Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Продовжуємо тему пенсійної реформи, яку готує уряд для громадян. Стало відомо про значне скорочення розміру пенсій для багатьох категорій українців, а також зміни індексації виплат для них. Зараз розповім все, що відомо, а поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад 76 тисяч. Дякую кожному за довіру і за підтримку. Надзвичайно приємно, цінно і дуже важливо. Мова йде про так звані спеціальні пенсії, розмір яких було обмежено іще на початку року. Нагадаю, що з 1 січня цього року максимальний розмір спеціальних пенсій в Україні обмежено 10 прожитковими мінімумами для непрацездатних осіб. Тобто йдеться про 23 тисячі 610 гривень. Взагалі, спеціальні пенсії в Україні для певних категорій громадян, а це судді, це прокурори, це державні службовці, низка інших категорій, планують їх скасувати і забрати ось ті численні привілеї, які зараз є наявними. Тому що, як кажуть Мінсоцполітики, такої ситуації, як в нас, немає ніде, тому що лише в Україні для спеціальних, так званих спеціальних пенсіонерів передбачено три види пільг. Тобто вони раніше йдуть на пенсію, вони можуть мати менший страховий стаж. І ще найголовніше це те, що процент заміщення заробітної плати набагато вищий, ніж у решти українців. Це може бути 70, а може навіть бути 90% від звичного заробітку. Такого показника немає, тому що в українців в абсолютної більшості тих, хто йдуть на пенсію, процент заміщення він навіть не досягає 40% від звичної заробітної плати. Про все по порядку. Голова комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев зазначив, що на спеціальні пенсії йдуть просто мільярди гривень. І цього року на спеціальних пенсіонерів, на виплати їм передбачено не мало, не багато, а 35 мільярдів гривень. А пряма мова, прошу подивіться.
Нещодавно рішення суду, прокурор колишній отримав за рішенням Харківського окружного суду 120 тисяч пенсії. 120 тисяч пенсій. А до цього в нього було 36, йому здавалося мало це. Він пішов до суду, у нього рішення суду є, 120 тисяч пенсій щомісячно. Більше того, от такі пенсіонери, як він, вони споживають в цьому році з пенсійного фонду 35 мільярдів гривень. От за рішеннями судів, відсуджених таких пенсій. Ну це взагалі це ну, жахливі речі, це неприйнятні речі у війну. Ну я не говорю вже про них, про самих, і мені здається, що на 30 тисяч він би зміг якось вже прожити, хоча б до кінця війни, це вже питання совісті, але це питання і політики.
Абсолютно. Звичайно.
Це питання і політики. І зверніть увагу на законопроект наш, який не можемо винести в зал.
А чому депутати проти?
Дивіться, депутати в залі за.
Але лобі у прокуратури настільки потужне, міцне таке, да, розумієте, це вся та кланова система, яка, по суті, керує цією державою там 30 років, і яку ми намагаємося зламати.
Коли Гетманцев говорить про так звані спецпенсії, йдеться не про спецпенсії для військовослужбовців, для ветеранів, які, ну, колишніх захисників, які дійсно заслуговують на високі виплати. Та в них вони не дуже високі, там до 10 тисяч гривень, як каже депутат. А от саме про ось ті кланові спецпенсії, коли йдеться про 100-200 тисяч гривень на місяць. Тобто комусь живіть як хочете на 2-3 тисячі, комусь 100 тисяч гривень. Ось як зазначав народний депутат, що навіть 30 чимось тисяч просто для людини мало, ось для спеціального такого пенсіонера, і він через суд підвищує свої виплати значно, тому що міг би обмежити, звичайно, але не рахує за потрібне. Так ось, цитую Гетманцева. Кланові спецпенсії обурюють людей у сотні тисяч гривень. Це офіційне, публічне та зухвале визнання виключності окремих каст, тобто суддів, силовиків, держслужбовців. За мінімальні пенсії у 2361 гривня, це мінімалка в Україні, нагадаю, коли більше як половина українських пенсіонерів отримують менше 5 тисяч гривень на місяць, спеціальні пенсії по 100 та більше тисяч – це кричуща несправедливість. Ну, тут з ним важко не погодитись. До речі, згідно з останнім меморандумом між Україною та Міжнародним валютним фондом МВФ, заплановано скасування зв'язку спеціальних пенсій із розміром заробітних плат на аналогічних посадах. І це є частиною ширшої пенсійної реформи, яка передбачає перехід до прозорої та єдиної системи обліку пенсійних прав. Тобто збираються зробити ось таку, як то кажуть, уравніловку, щоб не було такої космічної різниці між мінімальними пенсіями та тими, які є наразі максимальними. Взагалі, законопроєкт про скасування ось цих кланових спеціальних пенсій зареєстровано у Верховній Раді. Цей документ вже обговорили у профільному комітеті і рекомендували до другого читання. Велике питання, чи пройде він далі, чи його ухвалять, чи дійсно якісь на законодавчому рівні будуть зміни. Але ось така ініціатива розробляється і планують просувати, тому що під час війни ось таку разючу різницю потрібно терміново усунути, тому що це, ну, дійсно ні в які ворота, як то кажуть, тому що різниця є колосальною. І зрозуміло, що люди незадоволені, особливо ті, які відпрацювали по 40-45 років, ну, нехай навіть 35, і отримують якісь копійки, що багато хто отримує близько 50 євро, що взагалі, ну, нонсенс для європейців, але у нас такі реалії, а хтось отримує десятки тисяч або сотні, і йому мало. Ну, як то кажуть, кожному своє. Міністерка соціальної політики Оксана Жолнович нагадала, що в європейських країнах такої ситуації немає. Тобто немає такого, щоб одразу три види привілеїв були у спеціальних пенсіонерів. Тобто і менший рік виходу на пенсію, і менший страховий стаж потрібно зробити, та ще й набагато вищий відсоток заміщення заробітної плати. Тобто, що вона каже, яка ситуація в Європі? Ідуть одним якимось шляхом, або відпрацьовують меншу кількість років без отримання спеціальної пенсії, або говорять, що буде вищий відсоток заміщення заробітної плати, але зберігають стаж і роки. Таким чином заміщаються певні привілейовані складові, а не одразу три, як в Україні. Жолнович, принцип страховий: скільки ти вносиш, стільки ти приблизно і отримуєш. І так воно по формулі розраховується. Але в контексті спеціальних пенсій дійсно не завжди справджується. І тому ми підходимо до реформи пенсій. Очікується, що спеціальні пенсії скасують для колишніх та чинних суддів, для колишніх та чинних прокурорів, для колишніх та чинних співробітників силових структур. Що Оксана Жолнович, очільниця Міністерства соціальної політики, повідомила про зміни у підході щодо індексації пенсій. Ось що вона каже, що розробляється законопроєкт, який передбачає запровадження єдиного стандарту щорічного перерахунку, незалежно від виду виплати. Тобто, щоб і спеціальні пенсії, і звичайні індексувалися за одним принципом, а не так, як зараз, значно величезна різниця. Тобто, якщо людина, наприклад, вийшла на ту ж саму пенсію 10-20 років тому, і вона бачить, що виплати значно зросли і наразі становлять значно більші суми, вона подає відповідну заяву до суду і через суд в судовому порядку відсуджує собі, добивається ось цього підвищення своєї пенсії. Такого бути не повинно, тому що навіть якщо брати, вона каже, тих самих рятувальників, то ті завдання, які стояли перед ними 20 років тому, 10 років тому і зараз під час повномасштабної війни, це не можна порівняти, тому що це зовсім різні речі і набагато більше завдань, набагато більша небезпека, відповідно, заробітні плати зараз у співробітників ДСНС набагато є вищими. Сама ситуація із військовослужбовцями, а саме тими, хто зараз виходить на пенсію після виконання якихось бойових завдань, і тих, хто, наприклад, став пенсіонером, також військовослужбовці, але зробив це 20 років тому, коли не було війни. Ось що каже Жолнович: неможливо поєднувати і претендувати на заробіток сьогоднішнього солдата, який є в окопі. Я вважаю, що ми це маємо виправити. Тобто вона каже, що зміни будуть саме в індексації. Цитую: ми підготували законопроєкт, який говорить про єдиний формат індексації, коли ми обраховану пенсію переводимо на рівень інфляції, оновлюємо, осучаснюємо, але За єдиними стандартами і єдиними правилами. Тобто хочуть зробити ось таку рівність. Ну, принаймні така показова ініціатива, і будемо сподіватися, що це не залишиться на рівні такої, знаєте, імітації бурхливої діяльності, тому що дуже багато дій наших можновладців саме так можна охарактеризувати. Просто імітація бурхливої діяльності. Ось щось роблять, щось ініціюють, запроваджують якісь, підготують законопроєкти, багато про них говорять, доходить до діла, просто нічого не розглядається і нічого не змінюється. Що під час попереднього масштабного перерахунку пенсії, саме у березні, показник ось індексації був на рівні 11,5%. Але це не означає, що у пенсіонерів у всіх зросли виплати на ось цей показник в 11,5%. Це пов'язано із недосконалістю нашої пенсійної системи. Дуже у багатьох виплати є з дотяжками, надбавками, тобто рівень пенсійної виплати і так є збільшеним штучно державою, тому претендувати на великий відсоток підвищення перерахунку, на жаль, не можна. І люди, багато хто отримує якихось втішних 100, 200, 300, 500 гривень і не більше. Тому дуже багато хто не задоволений індексацією. Взагалі нагадаю, що з липня мали провести пенсійну реформу, мали запровадити бальну систему, але виявилося, що цього місяця нічого запроваджувати не будуть. І тому що питання виявляється не на часі, на це є причини, і депутати Верховної Ради не розглянули відповідний законопроєкт. Але пенсійну реформу проведуть і вже є відповідна інформація, як це буде відбуватися. У мене було відео на цю тему попереднє. Я дам в описі під цим роликом посилання на нього. Якщо для вас ця інформація є актуальною, переходьте за ним та ознайомтесь. Продовжую слідкувати за змінами у нашому з вами українському житті. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найважливіші і, на мою думку, найцікавіші українські новини. Щоденно відстежую найбільш актуальні події у нашій державі, тому приєднуйтесь і бережіть себе.